Друзі, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. Сьогодні розповім, як я готую сирний суп. А готувати сьогодні я буду із ось таких курячих спинок. Коштують вони 23 гривні за кілограм. А м'яса для супу достатньо. Для початку промиваємо спинки курки. Заливаємо холодною водою та ставимо на середній вогонь. Ставимо на вогонь. Пінку, яка утворюється, обов'язково знімаємо. Зменшуємо вогонь до мінімума і збираємо шум, доки він появляється. Після того, як бульйон став чистим, кладемо картопельку, нарізану кубиками. А далі робимо засмажку. Цибулька, морква і печериці нам потрібні. На розігріту сковорідку кладемо цибульку, обжарюємо її до золотистого кольору і тоді додаємо печериці і моркву. Обсмажуємо все на невеликому вогні. Тоді додаємо кубик масла. Після того, як масло розтало, додаємо трішки бульйону із каструльки. Накриваємо кришкою і нехай тушкується приблизно 5-7 хвилин. Є безліч рецептів сирного супу. Сьогодні я буду готувати із рисом. Всипаємо рис та нарізану кубиком моркву. Із супу виймаємо спинку курки і общіпуємо м'яско. Засмажку викладаємо в суп. Туди ж кладемо м'ясо і додаємо 2 плавлені сирки. Друзі, не забуваємо поставити лайк та підписатись на канал, а також натискайте на дзвіночок. Ставимо великий вогонь, все швиденько перемішуємо, накриваємо кришечкою, нехай покипить приблизно 10 хвилин.
Додаємо зелень, вимикаємо вогонь, накриваємо кришечкою, даємо супу настоятися. І супчик наш готовий. Ось так він виглядає, все дуже смачно і швидко. Раджу вам приготувати. Дякую за перегляд мого відео. Поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую за перегляд.